Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про значення металів та сплавів у сучасній техніці. А саме я підготував для вас декілька цікавих копалин, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Метали поділяють на дві групи – чорні й кольорові. Сьогодні я підготував вам коротенькі відео та ілюстрації саме з цієї теми. Тут ви бачите різні мінерали, з яких виготовляють метали, та не тільки. Тож розпочнемо з чорних металів. З них виготовляють труби, рейки, будівельні конструкції. На прокатних станках виготовляють так званий чорний прокат, швелер, куточок, арматуру тощо. Через високу міцність прокат чорних металів знаходить широке застосування в будівництві каркасів, перегородок, перекриттів в будівлях і спорудах. Однак через велику вагу виробів з цих металів для монтажних робіт з ними потрібне застосування спеціальної техніки, наприклад, кранів, що істотно ускладнює і здорожує все будівництво. Досягнення сучасних будівельних технологій дозволяють застосовувати спосіб зменшення ваги будівельних матеріалів, зберігши міцність, надійність і довговічність. Застосування сталі і чавуну не обмежується будівництвом будинків. Безліч предметів побуту від сталевих ножів і до столових приладів, до сталевої швейної голки забезпечують комфорт або прикрашають наше існування. Корпус особистого автомобіля, сталевий каркас дитячої коляски вашої дитини, елегантна, міцна рама нового велосипеда неможливі без застосування цих металів. Перейдемо до кольорових металів. В них залізо не міститься. Кольоровими їх називають через такого роду властивості, як присутність відтінків кольорів жовтого, червоного, білого. Ця група металів має малу твердість, велику пластичність, по відношенню до чорних низьку температуру плавління. Вони набагато рідше поширені в природі, ніж залізо. Їх видобуток пов'язаний з певними труднощами. Однак вони володіють такими унікальними властивостями, що їх присутність у нашому житті незмінна. З найбільш популярних у народному і домашньому господарстві можна виділити алюміній, мідь, свинець, хром. Віконні металеві профілі, посуд, оздоблювальні матеріали, дроти, алюміній і його сплави присутні в будь-якому будинку. Властивості цих металів дозволяють занести їх в список найбільш затребуваних в нашому побуті. Дякую за увагу! Сьогодні ми з вами розібрали значення сплавів та металів у сучасному світі.